Привіт-привіт! Це щоденники читачки та Софія Слободян, і тут ми говоримо про книги. Сьогодні ми з вами обговоримо роман Рут Веа «У лісі, лісі темному» від видавництв «Книголав» та «Наш формат». Думаю, вам знайома ця авторка, адже раніше ми вже обговорювали з вами її книгу, а саме трилер «Одне за одним». До речі, ці дві книги дуже схожі за розвитком подій та фіналом. Якщо ви прочитаєте обидві книги, думаю, ви обов'язково це замітите. Отож, це дебютний роман авторки, проте він вже встиг опинитися у списку бестселерів, а Голлівуд готує екранізацію. Історію розповідає головна героїня Нора, письменниця, яка несподівано отримує запрошення на дівич вечір від своєї однокласниці, з якою не спілкувалася десь років десять. Вихідні мають пройти дуже цікаво, з гучною компанією, в скляному будинку в густих англійських лісах. Тож Нора вирішує туди поїхати. Проте під час дівич вечора все просто перевертається шкереберть, адже усі секрети випливають назовні і все стає просто не так, як собі це уявляли гості. Тож за декілька днів Нора прокидається у лікарні, усвідомлюючи, що нічого не пам'ятає, проте розуміючи, що сталося щось жахливе. Ось такий інтригуючий сюжет, думаю, він вас зацікавив, як і мене, тож поговоримо про самі враження. Мені сподобалось, що історію розповідає сама головна героїня, це було схоже на такий своєрідний щоденник, і події, що відбувалися в будинку, це вже спогади Нори, тобто протягом книги вона намагається згадати деталі та зрозуміти, що ж тоді все ж таки сталося. Книга тримає тебе в напрузі до останньої сторінки, ще вона з дуже непередбачуваним фіналом. І кажу вам чесно, усі мої здогадки, які були протягом книги, розвіялися, коли я дізналася, що ж сталося насправді. Книга, попри свій напружений сюжет, читається доволі легко та швидко, тож любителям психологічних трилерів вона обов'язково сподобається. І взагалі цю книгу я взяла перш за все через знайоме ім'я авторки на обкладинці, проте, кажу вам, ця книга зовсім мене не розчарувала. Отож, я її щиро раджу і вам нагадую, читайте книги, адже це круто. Тож, це була Софія Слободян та мій подкаст «Щоденники читачки». До нових зустрічей, книголюби!